Доброго дня, друзі! Дуже приємно бачити ті, хто доєднався на першому воркшопі, який проводить зараз благодійний фонд «Мрію жити». Мене звати Ірина Поповська, я є засновниця та головою благодійного фонду «Мрію жити», який вже десять, десять практично років займається благодійністю дуже активно та допомагає дітям з інвалідністю. Не тільки в оплаті реабілітації, як ми робили це вже дуже багато років, але й з елементами соціалізації. Це проведення міні-івентів для соціалізації не тільки дітей, але й для підтримки емоційного стану, психоемоційного стану їх батьків. У мене хочу привітати і відзначити особливу увагу своїй команді. Це три дівчини, включає мене, які займаються діяльністю фонду вже практично десять років. Зараз модерує якраз Наталя Галько, це людина, яка вже мультизадачна, абсолютно може похвалитися такою людиною, яка не тільки графічний дизайнер, ес ем ем та фандрайзер, але й ще як вже працює як програміст, повністю ведення сайту, це вже на її плечах. Також Світлана Середюк, яка зараз, на жаль, відсутня на воркшопі, але ця заступ, це заступниця, це людина, яка професійний фандрайзер, яка є комунікаційним менеджером з приводу співпраці з партнерами, як і міжнародними, так і українськими. Тому це все робиться завдяки тільки командній роботі. По діяльності фонду ви можете ознайомитися на нашому сайті, де є заходи, проекти, навіть звітність. Але я хочу зробити акцент саме на фінансових потоків для неприбуткових громадських організацій та їх ресурсів. На слайді, який ви зараз бачите, є п'ять пунктів. Це фандрайзинг, краундфандинг, гранти, бізнес та а, державні конкурси. Ми пройдемо повністю по кожному пункту, а, саме вже з ази, які я можу поділитися своїм досвідом. Взагалі, в ідеалі, громадська організація або навіть бізнес може користуватися цим, а, цими п'ятьма пунктами. Тому що який, чому саме п'ять? Може, є і більше, але я співпрацюю тільки по п'яті, по п'яти пунктам, тому що якщо хтось щось випаде з цього кола, то є напрямок, який може підтримати діяльність взагалі будь-якої організації. Але перейдемо саме вже по пунктам. Фандрайзинг. Це взагалі дуже така цікава, цікавий напрямок, тому що фандрайзинг, він абсолютно, я вам хочу сказати, різний. Фандрайзинг – це може бути пряма комунікація очі в очі. Якраз це можна спочатку, якщо для новічків, для початківців, це взагалі можна запропонувати донатити там своїм друзям, своїм знайомим. Абсолютно те, що можна зробити напряму. Це може бути якраз навіть незнайомим через, допустимо, державні заклади, там садочок, школи, це також можна, це якраз це йде фандрайзинг.
Також це а, ще один такий лайфхак, це а, пошта, електронна пошта, масова розсилка організаціям бізнесу, те, що може скоригуватись. Але фандрайзинг буває різний. Він є де холодні, тобто ви не знаєте людей, ви не знаєте напрямки, ви просто їм пишете, дзвоните, спілкуєтесь. Потім де друга фаза, це якраз вже такі теплі контакти, це люди, які вже вас знають, які, може, чули про вас або були активні з вами в якоїсь діяльності, і вони розуміють, що з вами класно співпрацювати. І третє – це вже гаряче, це вже ті меценати, донори, партнери, з якими ви можете спілкуватися, можете співпрацювати на постійній основі. Але я хочу наголосити, фандрайзинг – це постійна динам-, динамічна праця. Краундфандинг. У нас є в Україні краундфандингові платформи, якраз як і міжнародні, з якими можна також дуже активно працювати, але, але є їх декілька. Якраз хто напрямок, де спільнокошт, це «Моє місто», BeKind, ми співпрацювали з ними в двадцять другому році, це Добро точка ю а, це ті організації, які акумулюють фінансові потоки саме у себе на ресурсах, а потім після збору коштів на, на потрібний вам проєкт, а вони перераховують на безготівковому розрахунку, перераховують вам кошти. Але, щоб ви розуміли, краундфандинг не буде працювати без вашої, без вашої співучасті. Тобто повинен бути упакований проєкт. В першу чергу. Є канва, у кожного краундфандингової платформи є канва, по якої ви це робите. Є а, повністю перелік документів, які для цього потрібні. Є а, повністю, як супроводжується, взагалі проводиться краундфандингова платформа, взагалі збір коштів, де це серія постів, це піар-кампанія. Тобто збори коштів без вашої участі там не будуть. Це я кажу відразу, щоб ви розуміли, що замість вас ніхто це робити не буде. Гранти. Це дуже цікава історія. Я почала грантами займатися саме вже в двадцять першому році, коли перший грант ми, і тоді тільки Google Ads зайшов, зайшов саме в Україну, ми півроку готували наш сайт якраз для того, щоб виконати всі нормативи і всі фактори для того, щоб ми отримали це. Це був перший грант, який отримав фонд, це Google Ads. Тобто Google надає не коштами, а послугами десять тисяч доларів в місяць. Тобто він продвигає взагалі сео саме сайту фонду. Але коли почалась повномасштабна війна, І коли я на початку сказала, що якийсь пункт випаде з вашої динаміки співфінансування, взагалі фінансового потоку в, в організацію, щось може надламатися і треба, ну, рухатись далі. Я почала дуже активно писати гранти сама. Я не грант, грантрайтер на той час була, але за час війни на сьогодні я написала шістдесят два гранти, чотирнадцять я виграла. Я пройшла п'ять курсів, два, два, два платно і три безкоштовно, саме на грантрайтерство. Це абсолютно були різні спікери, це були роз, роз, абсолютно різні а, методики подачі інформації, але результат не дає, ну, знаєте, не, не дочекавшись, але все ж таки ти працюєш. Гранти – це також а, безперервна робота, вони різнопланові, це як і бізнес, так і громадські організації, але якщо ви хочете, ви це, ну, зробите. Мене дуже допомагає декілька ресурсів, які, ну, надай, я вам хочу сказати, ну, йдуть в допомогу саме вже написання їм. Але я потім більш деталі розкажу. Бізнес. Бізнес – це взагалі те, що корпоративна відповідальність. Але до початку повномасштабної війни у нас були компанії, які у них дуже розширена була корпоративна відповідальність, саме вже як на благодійність. Але на сьогодні якраз це дуже популярно, можна так сказати. Але, щоб ви розуміли, бізнес не тільки може давати вам кошти, виділяти там якісь відсотки від прибутку на вашу діяльність або на реалізацію проєктів допомоги. Він може вам надавати продукцію, гуманітарну продукцію, навіть на якісь спільні проекти. Він також може вам надавати послуги. Це може бути ай ті, це може бути розвиток графічного дизайну або продукцію в плані, ой, послуги в плані розвитку, або, ну, тобто тут багато факторів, з якими можна взагалі розвивати. Інформаційну підтримку він може надавати, тобто навіть ваш логотип з, з прилінковкою, ну, тобто активне посилання на ваш сайт, це вже буде якраз вам інформаційна підтримка. І бартер. Що потрібно зараз новому створеному бізнесу? Це піар. Якщо у вас фонд, допустимо, або, ну, будь-яка не, не, неурядова громадська організація є а, популярна, на слуху, або у вас велика партнерська сітка, до вас може бізнес заходити як а, запропонувати вам співпрацю для того, щоб ви м, популяризували його продукцію. Тобто ви будете виступати а, як інформаційний партнер, а вони вам дають о, якраз продукцію, або, ну, тобто це бартерні умови.
І це державні конкурси. Скажу відразу, з державними установами я не маю сказати, що в мене дуже активна співпраця, але був досвід, коли в двадцятому році мені запропонували написати проєкт на реалізацію, але я була тоді як субпартнер. Я не була, я не від фонду подавала саме документи. Це був фонд захисту інвалідів України, був проєкт дуже чудовий, якраз він такий масштабний був по всій території країни. Я його створювала, його захищала і його виграла. Але тоді щось пішло не так саме вже з самим організацією, яка подавала документи, тобто ми не реалізували, тобто кошти і взагалі реалізацію проєкту нас, нам не вдалося. Але в двадцять другому році якраз я все ж таки знов пишу цей проєкт, пишу фінансово, ну, тобто повністю весь пакет документів, це так, знаєте, папка, ні, це якраз упаковка А чотири бумаги. Такий комплекс документів я готувала. Я його теж захищала, я його вже, вже виграла, але тут прийшла війна. Ну, думаю, вже з третього разу, мабуть, з цього року вже щось піде до ладу. Але що я вам хочу сказати? В першу чергу, от просто в мене була велика моя помилка як а, засновника, взагалі як керівника. Я а, не шукала нових фінансових потоків до початку війни. Кажи чому? Тому що фандрайзинг а, у фонду «Мрію жити» був налагоджений таким а, механізмом, що дев'яносто дев'ять відсотків фонд фінансувався за рахунок постійних меценатів та донорів. Нам не було потреби розширяти взагалі горизонти з приводу нових фінансових потоків. Але коли прийшла повномасштабна війна з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, фінансування впало до двадцяти п'яти відсотків. І тоді був дуже великий для мене виклик, що робити далі. Тому що в першу чергу в мене відповідальність перед моєю командою. Тому що за свою команду я розірву абсолютно кого угодно. Що робити надалі зі своїми підопічними? Тому що ну, тоді у нас було вісімсот п'ятдесят осіб саме по всій території України. І тобто зупинитися я не маю змоги, ну, взагалі морального права зупинитися. Тому що якщо я зупинюся, я потім не наздогну взагалі всю країну. Тому перший грант, який я виграла в двадцять другому році, це був двадцять п'ятого лютого, якраз на другий день війни, по факту. І я зрозуміла, що треба розширяти горизонти саме якраз фінансування. Ми за час, за цей час, якраз після початку війни, ми пройшли дуже багато і конкурсів, ми пройшли і навчань, команда постійно розвивається і не зупиняється. Тому В чому може бути е, якраз з організаціями складнощі? Немає досвіду, немає партнерів, немає сайту, немає грантової історії, це все можливо, але тільки партнерськими відносинами ви можете це надолужити. Ми навіть, бо у нас, у нас є такі кейси, коли ми немає у нас продукції, або є продукція, але немає фізичної можливості роздати цю продукцію. Тому я телефоную партнеру, кажу: слухай, ну от така-то ситуація, в мене є там п'ять-вісім палетів, треба забрати, роздати фотозвіт, я звітую, все окей. Тобто партнерські відносини ми налагодили таким, таким чином, що ми практично на п'ятдесят шість відсотків ми збільшили фінансову сітку, господи, партнерську сітку. Тобто зараз навіть партнери, які до нас заход, заходили на, в минулому році на заходи, вони з нами співпрацюють не тільки по заходам, але я з них беру регалії їх, які в них партнери, і ми створюємо сумісні проекти, які взагалі йдуть во благо дітей та популяризації нашої спільної діяльності. Це дуже, ем, якраз слово колаборація зараз не дуже заходить саме вже на сленг, тому якраз з приводу об'єднань, зусиль, команд у вас а, збільшуються ресурси фінансові, ресурси а, інформаційні і ресурси фінансування. Тільки об'єднавшись, але єдине, що треба перевіряти партнера. Не роками можна перевіряти фінансову складову, а перевіряти взагалі, яка діяльність. Ну, краще всього перевіряти це, коли ви зустрічаєтесь офлайн. Це звичайно. У мене є партнери, з якими я, ну, співпрацюю дуже активно, і не перший рік, і ми дуже активно створюємо нові заходи, нові, нові проекти якраз для дітей з інвалідністю. Ще дам пораду таку, знаєте, від себе. Крім вас, особисто керівників, ніхто нічого не зробить. Ви повинні в першу чергу вірити в себе, мотивувати команду, любити її в гарному плані, маю на увазі, любити, поважати свою команду. І якщо ми кажемо, що це команда благодійних, благодійних організацій, вони повинні отримувати кошти. Вони не волонтери, це їх основний, основна робоча частина. Вони працюють завжди, двадцять чотири на сім. Тому ви їх повинні мотивувати і ніколи не зупинятися. Тому що команда якраз чувс-, ем, відчуває, коли а, керівник там трошки не в настрої, або ще щось, або десь загубив свою мету. Головна мета благодійних організацій, неприбуткових громадських організацій – це не те, що допомагати, а щоб не було кому допомагати.
На двадцять другому році ми з командою взагалі, у нас було дві мети. Перша – це вижити, друга ціль – по можливості допомогти. В цьому році я додала ще одну мету – зробити так, щоб навіть після мене були ті проекти, які будуть жити. Поясню чому. У мене є партнер, з яким ми співпрацювали на заході Мама Special. Вона була у нас івент-менеджером, дуже така файна людина, вони нам дали дуже бартерними умовами велику підтримку на заході. І коли я бачу в вересні пост з приводу того, що засновник фонду з непонятних причин взагалі померла. А і її команда десь на налічу там тридцять осіб, вони займаються дітьми В П О, і її команда пише пост з приводу того, що якщо навіть тебе вже немає, фонд не зупиниться. І знаєте, тут така переключалка в мене включилася, коли я розумію, що треба створювати такі проекти, такі, такого масштабу, що навіть після нашого життя це дійство працювало во благо дітей. Я не кажу, що фонд там буде працювати сімдесят-вісімдесят років, дай, дай Бог. Але я хочу, щоб навіть мої діти мали змогу управляти цією організацією. Тому що зараз моїм дітям вісім років. Можу, в принципі, офіційно під запис, у мене все е, до ладу є. Якщо є окремі питання, я можу відповісти. Я хочу подякувати в першу чергу команді, яка в мене вірить і яка підтримує вже практично десять років. Завдяки вам, як ви мене підтримуєте, все це діло працює. І меценатам, донорам, завдяки яким ми робимо дуже багато допомоги, та партнерам, які завжди нас, знаєте, підтримують, допомагають та стають іноді тилом для того, щоб все це діло працювало. Щиро дякую. Якщо будуть якісь питання, ви знаєте мій, мій мобільний телефон, він вже, взагалі вже усюди. Так що на зв'язку. Хай щастить всім.
Дякую.
На